Хочу з вами поділитися таким віршем. От люди думають, що ну не сьогодні, буде завтра, я все зроблю завтра. І Ісуса прийму завтра. От сьогодні тільки поживу для себе, а все прийму завтра. І от цікаво так: готуй себе до зустрічі з Ісусом. Готуй свій розум, душу, тіло й дух. Хай серце буде вільним від спокуси. Нехай гріхів розіб'ється ланцюг. Готуй себе в щоденних перемогах і крок за кроком небо наближай. Чекай Його, чекай на свого Бога. Даремно час земний не витрачай. І буде важко, будуть сльози литись, захочеш руки опустити в боротьбі, але не переставай, прошу, не перестань молитись. За Господом крізь терени іди. Готуй себе, попереду змагання, і, може, не один запеклий бій. І хай в тобі одне горить бажання зустрітись з тим, хто вірний і святий. Зустрітись з ним у славі невимовній, почути співи ангелів святих. Ця мить чекає тільки на готових. Твоє ім'я чи буде серед них? На них чекають шати білосніжні, вінець і місто Бог створив для нас. Готуй себе, бо може бути пізно. Христос іде вже скоро, скоро час.